Присутні. Розпочинаємо роботу спільного засідання комісії Мізоцької селищної ради. Всі чотири комісії одночасно. На спільне засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради восьмого скликання прибуло чотирнадцять депутатів. Тобто більше половини від загального складу. Спільне засідання постійних комісій є повноважним. На спільне засідання постійних комісій запрошений начальник фінансового відділу Наталія Карпюк та заступник селищного голова, селищного голови Роман Кравець. На порядок денний спільного засідання комісій пропонується наступний порядок внести, включити такі питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної, територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Які будуть зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тоді нам необхідно його затвердити. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят четвертої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. Перше. Про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач Наталія Карпюк, прошу.
Зачитую проект рішення. Мізоцька селищна рада вирішила збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі дев'яносто три тисячі чотириста гривень, згідно додатка один, в тому числі за рахунок збільшення, за рахунок перевиконання дохідної частини в сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень відповідно до статті двадцять дві Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України та субвенцій з місцевого бюджету надання, надання державної підтримки особам з особливими освітніми проблемами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі чотири тисячі чотириста гривень. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі дев'яносто три тисячі чотириста гривень згідно додатка три, в тому числі за рахунок збільшення доходів загального фонду в сумі вісімдесят дев'ять тисяч гривень та субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на в сумі чотири тисячі чотириста гривень. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто два мільйони п'ятсот дванадцять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень тридцять вісім копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто дев'ять мільйонів триста вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень шістдесят одна Копійка. З дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі шість мільйонів сімсот дев'яносто шість тисяч чотириста вісімдесят гривень двадцять три копійки. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі три мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень, з джерелом покриття якого визначити надходження коштів загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду у сумі три мільйони сімсот дванадцять тисяч дев'ятсот гривень та залишки коштів спеціального фонду бюджету двісті п'ятдесят тисяч гривень. Здійснити перерозподіл коштів за програмну класифікацію видатків та економічну класифікацію в межах їх загальних асигнувань. Додаток три. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять четвертому році згідно з додатком чотири. На невикористані на кінець дві тисячі двадцять четвертого року кошти субвенцій з місцевого бюджету на виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки залишаються на рахунок військових частин для здійснення відповідних витрат у двадцять п'ятому році з урахуванням їх цільового призначення. Додатки один чотири до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть в кого зауваження, пропозиції, доповнення? Немає? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб рекомендувати проєкт рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят четвертої позачергової сесії Мізоцької селищної ради, прошу голосувати.
двадцять п'ятий.
Хто за? Проти? Утримався? Немає. Одноголосно. Рекомендація прийнята. Друге питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наталія.
Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни та затвердити місцеві цільові та регіональні програми та їх кошториси та зміни до кошторисів програм на двадцять четвертий рік. Перше. Програма забезпечення інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення жителів Мізоцької громади, що потребують матеріальної допомоги на двадцять четвертий рік, збільшення п'ятдесят тисяч гривень. Програма «Шкільний автобус» Мізоцької селищної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, збільшення на тридцять дев'ять тисяч гривень. І програма соціально-економічного розвитку, соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Друге. Фінансовому відділу Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезазначених програм в межах фінансових можливостей. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович.
Які будуть зауваження чи пропозиції до проєкту рішення? Немає? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб рекомендувати проєкт рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік винести на розгляд пленарного засідання п'ятдесят четвертої позачергової сесії Мізоцької селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рекомендація прийнята. Всі питання порядку денного спільного засідання постійних комісій вичерпано. Всім дякую за роботу.